сто сімдесят дітей різного віку взяли участь у конкурсі малюнків під назвою «Ні насиллю в сім'ї», який організувала і провела громадська рада при районній державній адміністрації. Переможці визначалися у трьох вікових групах. Враховувалася актуальність та повнота розкриття теми, рівень володіння технікою, в якій виконувався малюнок, творчий підхід і старанність. Нагородження переможців відбулося у приміщенні районної газети «Вісті Красноградщини». Організатори конкурсу влаштували дітям круглий стіл з чаєм і солодощами, тож церемонія вийшла радісною і приємною водночас. А переможцями конкурсу стали у віковій категорії шість-вісім років. Перше місце Владислав Соколов, Наталинський ен ве ка. Друге місце у Олександра Фунт, Берестовеньківська ЗОШ. Третє місце у Євгенії Шатохіної, ЗОШ номер один імені Олександра Копиленка. У віковій категорії дев'ять-тринадцять років перше місце посіла Лілія Багаєва, Роздольська ЗОШ. Друге місце в Олександра Федорова, гімназія «Грант». Третє у Валерія Дмитрова, ен ве ка номер три. У віковій категорії від чотирнадцяти до шістнадцяти років призові місця розподілилися наступним чином. Перше місце у Олександра Тимченка, Попівська ЗОШ, друге місце у Юлії Табачник, ен ве ка номер три, третє місце у Карини Мармази, Піщанський ен ве ка. Як зазначила представник громадської ради Людмила Гладкова, конкурс мав на меті привернути увагу дітей і батьків до такої проблеми, як насильство у сім'ї і в суспільстві.
Громадська рада при районній державній адміністрації Красноградській була створена у травні дві тисячі тринадцятого року. За такий короткий час існування, крім таких поточних справ, громадська рада провела вже дві акції. Перша з них це була влітку акція, коли ми боролися з такою шкідливою рослиною, як амброзія. Акція вдалася, була дов-, доволі таки масовою. І друга акція, яка почалася, е, в-, на початку грудня, вона також була присвячена дуже актуальній проблемі, е, в наш час, це насильство в сім'ї, тобто проти насильства в сім'ї, ні насильство в сім'ї. Це, е, був оголошений такий конкурс малюнків для, е, школярів наших учбових закладів. У цьому конкурсі прийняло участь сто сімдесят дітей. Найбільш активним виявився Наталінський ен ве ка. Вони подали на цей конкурс більше сорока робіт. Конкурс оцінювався в трьох вікових категоріях. Кращі малюнки вони зараз знаходяться на першому поверсі міської ради. І всіх бажаючих ми запрошуємо їх подивитися. Вони будуть там до чотирнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Варто зазначити, що всі учасники конкурсу отримали солодощі, а переможці – заохочувальні призи.
Про конкурс малюнків мені розповіла Валентина Васильівна, моя учителька. Малюнок я малював разом із мамою, вона мені допомагала. І в цьому конкурсі я зайняв перше місце. На малюнку я намалював свою родину.